На відео відображена біль, яка протягом двадцяти одного року просто мучає мене. Вот, накрутила волосся на локони, о, на бігуді, з очікуванням, що у мене вийдуть голлівудські локони. Вот що у мене вийшло. У мене бажання підрізати каре з кожним разом більше і більше, щоб робити класні укладочки на бігуді. І, в принципі, класні укладочки. У мене взагалі не виходить накрутити волосся. <laughs> Оце мінуси довгого волосся в тому, що, ну, не тримає, не тримає локон. Взагалі. Ну от. Блін, ну це дуже обідно. Я півчаса їх крутила. Look at this. Просто пряме волосся. Щоб ви розуміли, я пробувала крутитись на утюжок, я пробувала крутитись на плойку, я пробувала крутитись на бігуді одну, там, де накручуєш з одної сторони, з другої, закріплюєш крабіком і має бути о. Воно накручувалося, воно в мене зразу розкручувалося. Ну, думаю, ну блін, але ж бігуді вже настільки перевірений метод, типу, з поколінь віків передається цей метод, і всі ним користуються, і все окей, ну, значить, моє волосся теж витримає. Без коментарів, будь ласка. Ні, <laughs> коментар можете ставити. Напишіть мені, будь ласка, чи відрізати волосся, щоб накрутити нормально локони. Я хочу крутити кожне утро локони. Просто наслаждатися цим. Якщо ти дивишся це відео, то я тебе вітаю. Ти потрапив на канал Катериночки Юпітера ем сі, самої риженької, такої енергетичної girl. Да, у мене самооцінка, наче все більш-менш її пропрацьовую шістнадцять років, тому не потрібно зараз мені писати коментарі, яка я самовлюблена. Ні, я просто почала замічати свої плюси в зовнішності і в принципі. <laughs> Проработка чек! Я пробувала вже заводити YouTube з чотирнадцяти років, але в один момент, коли мої відео вімкнули на уроці інформатики перед всім класом, я вирішила, що щось іде не так і припинила, тому що, ну, знаєте, коли тобі чотирнадцять років, а твоє відео вмикають перед всім класом, то відчувається, начебто тебе хочуть якось підколоти, трішки, можливо, і принизити, десь ущемить, скажімо так, що Боже, ти блогер, oh my God, пожалуйста, дай автограф. Я очікувала, що просто вчитель все теж якось тяне, можливо, це було з позитивного боку, я просто не пам'ятаю вже точно поведінку його в той момент, але суть в тому, що в мене був канал Kate Soft, я туди знімала ролики подібно ді ай вай, які зроби своїми руками, різні такі теми обговорення, всякі тренди знімала. Мені це дуже сильно подобалось, я відчувала, що це моє. І я тоді закинула через це відео на інформатиці і вирішила припинити цю діяльність. Але з кожним роком я розумію, що м-м, А-а-а! Нет, Катя, надо дальше пробувати. Так що е, я з вами тут зараз. Ви знаєте, буде дуже сильно смішно, якщо зараз ось це рандомне відео започаткує розвиток на моєму новому каналі, е, прокине мені ось ці відчуття, що мені потрібно продовжувати це робити, як я починала це робити в чотирнадцять років. Я хочу запечатлити сьогоднішній день. Сьогодні е, сімнадцяте? сімнадцяте вересня, так швидко часу, сімнадцяте вересня, вівторок, дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте запам'ятаємо разом цей момент. Для мене він буде мегаканонічним, <laughs> якщо це вистрілить, якщо мені реально сподобається, я піду далі. Трішки про мене. Я просто зараз працюю ес ем емником, маю шість проєктів, я паралельно розвиваюся в відеографстві, я купила камеру, з якої зараз це все знімаю. Пожалуйста, пробач мені таке напряження на себе. По ес ем ем я знімаю в основному тіктоки, але інстою теж займаюся. Ще спочатку, мабуть, як я тільки починала працювати ес ем емником півтора року тому, я розуміла, що мені потрібно теж розвивати свій особистий бренд. Водичку розлила. Свій особистий бренд, тому що це мега важливо. Це говорять на всіх форумах, на всіх івентах. Про це кричать просто в різних куточках інтернету, просто абсолютно скрізь. Якщо є особистий бренд, набагато легше жити, тому що тебе люди знають. Люди знають, що до тебе в будь-який момент можна звернутися. Люди знають, що ти готова взяти на себе відповідальність за якісь проекти, працювати по ним, приносити класні результати і так далі. Тобто особистий бренд – це дуже крута і сильна річ. І єдине, що мені завжди заважало будувати особистий бренд, це що про мене подумають інші, або а що, якщо це не вистрілить і я опозорюсь, або а якщо я буду виглядати просто дурно збоку, або що скажуть про мене мої знайомі, однокласники, родичі і так далі. Так от, завдяки нашій українській еліті, завдяки нашій класній Аллі, Алла, вже я забула, як її звати, Алла Малкін. Вибачте мене, будь ласка, що я застопорила такий канонічний момент. А саме я і прізвище тієї, хто надихнув мене знову пробувати, а саме Алла Малкін. Малкін, Малкін. Вибач, якщо я неправильно е, вимовляю твоє ім'я і прізвище, тому що я насправді, чесно, не знаю, як правильно, тому я перепрошую завчасно. Я, як ходила в тренажерний зал, я завжди слухала музику. І от нещодавно я вирішила спробувати послухати подкасти від неї. Я просто от, напевно, після третього, четвертого я вже зрозуміла, що я на її подкасти, на її блог, в принципі, підсяду. Я не буду пропускати жодного відео, тому що я знаю, якщо вона випустила, значить, що треба подивитися, адже там буде просто мега крута інфа, яка допоможе зростати особисто.
Розумієте, типу, будувати свою імперію, як вона казала, саме всередині себе. І от нещодавно, нещодавно, це сьогодні вранці було, я пішла в зал і знову ж таки послухала не музику, фонк мій любимий. Я сьогодні слухала підкаст «Як забити на думку інших людей». Я просто скільки для себе класних речей винесла. Я не хочу зараз все перерозповідати, тому що я не хочу дублювати інформацію. Просто якщо вам реально дуже цікаво, вбийте в Ютубі, або, можливо, я прикріплю посилання і просто перегляньте, тому що я вважаю, це має подивитись кожна людина, яка відчуває, що в ній сидить ось цей потенціал, і вона боїться розвиватися, вона боїться робити якісь дії через засудження можливе, хоча по факту, типу, насправді, навіть якщо тебе засудять, про це забудуть на наступний день і будуть займатися далі своїм справами, будуть далі думати, як виплатити кредит, як заплатити цю срану комуналку і що купити сьогодні на вечерю. Тому просто зосереджуйтесь на собі, на своїх думках, на своїх відчуттях і просто робіть те, що вам потрібно. Тому що людям буде завжди не насрать і не насрать наполовину, тому що вони хочуть самотвердитись за рахунок вас. Наприклад, якщо ви розвиваєтесь, робите щось, а вони нічого, вони будуть вас топити, і це ок, тому що це в їхній природі, в їхніх нормах, але це не повинно стати нормою для вас. Я просто от скільки разів чула, що Катя, знімай, Катя, показуй, Катя, розказуй, а Катя, Катя просто думає, Боже, а що мені робить в принципі? Ну, типу, я постійно хотіла цього, але я це відкидаю постійно отако. На дальній, дальній план. Колись, можливо, якось я недостатньо класна, щоб показати себе. Я недостатньо маю результатів, щоб розказати про них. Я недостатньо підкра... покращила свою зовнішність і так далі, щоб заявити про себе, наприклад. Це повна хрінь. Я реально, я зараз розумію, що якби я тоді не застяла в чотирнадцять років і розвивала блог, я би була другою, не хочу казати Мар'яна Рона, це просто ікона дитинства, ні. Саша Чистова, Альона Вєном. Ну, тобто, розумієте, вони не засяли, вони пішли далі і далі і далі, і отримали те, що вони зараз мають. І відповідно до цього, з кожним разом, з кожним відео вони, мені здається, розуміли, що вони зробили правильний вибір. Я вже трошки відійшла від самої теми відео. Оце в мене така проблема є, що я щось розповідаю, розповідаю, просто перескакую на іншу тему, забуваю про ту тему, яку я розпочала, і все, і оце йде така цепочка. Тому, блін, sorry. Так от, я хочу спробувати повернутися, я хочу спробувати повернутися в цей простір, я хочу відчути Куди я віддаю цю енергію, яку я давно хотіла віддати, тому що в мені бурлить скільки ось цієї енергії. Я пішла, наприклад, в той самий ес ем ем, і я цю енергію віддаю, але ну, от наче недостатньо, мені потрібно ще кудись. Я не хочу ховати свій потенціал, я не хочу ховати свої якісь мрії, думки. Я хочу розповідати про це, я хочу, я хочу нарешті проявитися так, як я хотіла проявитися ще в чотирнадцять років. Я просто закрила на це очі через можливе засудження і так далі, через страх, через підлітковий страх, розпочнемо з цього. Я тоді ще була реально дитинкою. І, типу, я хочу спробувати здійснити ось ці задуми тієї дитинки. Я хочу спробувати, можливо, це дійсно того варте, якщо протягом семи років ця думка взагалі не дає мені спокою. Взагалі. І я пробувала далі розвивати свій блог, наприклад, в Тіктоці. Але TikTok така платформа, що дуже важко зрозуміти, в якому напрямку тобі варто себе показувати. Чи то ти знімаєш ліпсінги і ставиш класні якісь надписи на відео, чи то а, ти а, обговорюєш якихось зірок, радиш фільми, книги, створюєш ком'юніті і так далі. Тобто безліч є напрямків, в яких можна поглинути і розвивати себе в цьому. Я пробувала різне. Я пробувала показати себе як ес ем ем, я пробувала показати себе просто як в ліпсінгах, просто приколи знімати, розмовні пробувала знімати. Наразі я пробую показати себе як відеографа, але от щось наче не так. От, типу, от я розумію, що у мене є класні навички розвивати комерцію, типу аккаунти комерції, але є проблема з тим, як розвинути свій блог, тому що ти до кінця не розумієш себе, ти до кінця не розумієш, що саме тобі потрібно, і це нормально. Тобто не потрібно, в мене дуже часто сиділа така думка, що от я ес ем ем, значить я повинна зробити все і зразу класно, я повинна розвинути свій аккаунт за один місяць. І якщо цього не траплялося, я просто тухнула, я отримала вигорання, я думала, що значить я не такий класний ес ем ем, значить я не так це класно вмію робити, значить я просто переоцінила свої якісь можливості і так далі. Але це нормально, якщо ти не знаєш точно свою задачу, тому що ти ще не розумієш, куди саме тебе, ну, тобі себе направити. Тому для цього потрібно пробувати більше, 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 більше. От я спробувала себе в певних напрямках і зрозуміла, що мені потрібно зараз повернутися до Ютуба, як я робила це в чотирнадцять років. Тому що от я певну площадку там попробувала, там, Інстаграм, Тікток. Я розумію, що мені потрібно почати з того, що я починала. Можливо, це саме те, що мені зараз потрібно. Я зараз вчу себе не чекати швидкого результату, не чекати ось цього, що все повинно статись за місяць, інакше я буду поганим ес ем ем, я повинна набрати десять тисяч підписників, щоб це стало моїм кейсом, і я потім показувала це всім, во, диви, диви, я вмію, я вмію. Ні.
Я хочу від цього відійти, я хочу відійти від цієї спешки, я хочу розвиватися в спокої, в гармонії і не гнати себе як лошадь якусь, розумієте? Типу, я хочу відчувати спокій, я хочу... Мені тільки двадцять один, а я вже от понадивлялася цього успішного успіху і думаю, блін, блін, я стільки всього не встигла, все, ну, зачем жить? Ні, таких думок ні в якому разі не повинно бути. Я хочу відчути спокій нарешті. Я по-справжньому стараюсь прислухатись до себе, я повертаюсь до Ютуба, я викладу це перше відео і спробую далі і далі. Я дуже хочу в цих діях побачити, чи дійсно воно мені потрібно. Саме тому це перше відео я і записую сюди. Я не знаю толком поки про що я буду тут говорити, чи то про відеографство, чи то про ес ем ем. І я не гола, не думайте, у мене тут є топ, просто камера так мене обрізала. Чи то про ес ем ем, чи то про класні якісь взаємовідносини з людьми, про психологію, про духовність. Я просто обожнюю вивчати духовність, це просто... Я цим займаюся ще з самого-самого там далеко дві тисячі вісімнадцятого року і так далі. Я не знаю поки точний напрямок, але я точно знаю, що я повинна спробувати, тому що якщо я не спробую, я поховаю знову ці думки, вони мене будуть мучити, я від цього буду стресувати і буду відчувати, що я зробила недостатньо, хоча могла зробити достатніше, щоб спробувати і так далі. Я не знаю, чи цей блог буде точно комусь корисний і цікавий, але я хочу спробувати просто для себе. У мене перегрілася камера в той момент, коли я хотіла закінчити відео. I'm so sorry. <laughs> Бачите, я ще не, на, не наловчилась бути блогером. А, так от, якщо буде комусь цікаво, е, якщо хтось захоче якось провзаємодіяти з цим відео, там лайкнути, коментнути, підписатися на мій канал, я буду дуже-дуже вдячна.